Відцвітали вишні в тихому садочку. Вишивала мати для сина сорочку. Та як вишивала, ниточки складала, у вишитій сорочці долі не вгадала. Мати відправляла сина у солдати. Вишиту сорочку буду шанувати, буду шанувати, тебе виглядати, повернешся з війська, будеш одягати.
Він був сміливий, енергійний і дуже, і дуже всміхався завжди. Посмішка в нього була. Його доброта, теплота і щире серце було відкрите для всіх, для всіх, не тільки для нас. В селі робив завжди, допомагав батькам.
Маленький був, дуже любив армію. Він ще нічого не бояв. Він ще смерти не бояв.
Любив дуже слухати музику. А він міг включати і міг навіть танцювати, щось таке собі видумовувати. І все був такий смішний, все так сміявся. Ну, як щось в нього там сталося, то був серйозний. Але потім, коли вже почав на війну йти, то вже взагалі був дуже сумний. Був зовсім інакший.
Це людина, дійсно, на котру можна було покластись, бо було багато ситуацій неодноразово, де людина просто слухала і допомагала. Працьовитий, він завжди хотів кращого життя, от, собі, своїй родині, потім вже своїй сім'ї. Ну, він був добрим, ну, такий добряк.
Я мама 4 дітей, у мене 2 сини і 2 доньки. Андрій був третій. Він народився в Новояворівську. Але так як ми там були на квартирі, квартира була наша зйомна, і ми потім переїхали до Бунова. І він тут вже пішов в перший клас, і так собі ріс з усіма разом. Він відрізнявся від усіх. Він ще в четвертому десь класі, я замітила, що він буде або військовий, або поліцейський. Він собі майстрував автомати, він дуже любив форму.
І зброю. Він всюди заглядав, як то має виглядати той пістолет, щоб його зробити.
Він мене захищав і ще навіть я його захищала. Та була одна така ситуація, що там його якийсь хлопець обідив, а я, недовго думаючи, і його вдарила. Ми всюди ходили разом, завжди. На озеро ходили, на дискотеку їздили. Він мене зі своїми друзями, хлопцями познайомив, з тими хлопцями теж кудись їздили завжди. На ровері возилися. Він мав свій ровер, я мала свій, і так каталися, перегони робили. Ну і падали навіть, синяки робили. Дуже роботящий. Десь в п'ятому чи шостому вже класі він їздив на конях і мамі допомагав сіно возити додому. Така була, пам'ятаю, гора така велика була, і він не боявся, ліз на коні, все, нічого не боявся.
Ну, мабуть, в дитинстві шибеником, як і всі трошки, знаєте, яке в нас було дитинство, що всюди там по деревах, що якісь будівлі, бігали, та, такі бешкетники були, але ну, вже свідомий вік – це така більш відповідальна людина і добра, відповідальна, вихована. У мене була ситуація, я поїхала за кордон і вже на території побачила, що в мене немає документів. Та там виїхати з кордону, <laughs> ну, з території кордону трошки було складновато, я просто обдзвонила всіх і йому подзвонила. В нього на той момент машина була на ремонті. Вдома його не було. Ну, тобто фізично людина мені ніяк не може допомогти. Він обдзвонив своїх друзів. В ту ж мить вони поїхали додому до мене, взяли документи і привезли мені. Ну, для мене це був такий жест, знаєте, безкорисливості і доброти.
А потім він пішов до Новояворівська на столяра. Ну, там вже ліпше вчився, вже краще, бо він ту професію полюбив собі, ну, на столяра. Як вже старший був, почав машинами цікавитися, їздив до Польщі собі.
І з 17-го року він служив у Десні. О, і він попав у ті війська, зенітно-артилерійські війська. Він навіть не вагався йти, він хотів війська. Ну, може, він і не думав про ту війну. Ну, він військовим хотів бути, бо я бачила. А потім він підписав контракт, так як мав знайомого прапорщика. Він з ним дуже щось подружився, він каже, тобі буде добре, ти любиш військо. Він підписав. Я не знала, що він підписав. Він потім сказав. Коли я його спитала, коли він підписав контракт, чому ти то зробив? А він каже, я себе в іншій професії не бачу. Ну, відправили в АТО. Я теж не думала, що там така ситуація, що там так страшно. На Донецькому, Луганському напрямку. Тільки там і був, постійно там був. Він за АТО нічого не казав. Тільки все добре, і я чула, що він там щось громить якимись машинами, бо по телефоні чути. Но він не розказував, як, на жаль, нічого. Вони були в АТО, зато вони поверталися до Явора, потім їх знов десь командірували, і так вони служили. Він в Яворові служив в частині. До 22-го аж. Там і женився в Яворові, там і служив у Яворові.
Потім він пішов в АТО у 2017 році, і вже так зв'язок трохи перервався. І він знайшов собі потім якусь ту дівчину і згодом одружився з тою дівчиною. У них з'явилася там донька, ну я вже теж на той час була одружена. Та і все, і вже потім так вже не спілкувалися дуже, бо він мав свою сім'ю, я мала свою сім'ю.
Яким він був татом для доньки?
Ой, дуже добре. Він все для неї робив, все купляв її, дбав за неї. Навіть не мав деколи грошей, але все одно якось вмудрявся зробити, щоб її дати. Він до останнього її любив. На контракті був 3 роки. І потім приїхав сюди, контракт закінчився, і десь рік був так на роботі. То він пішов там кубасу упаковувати, така робота була в Яворові, то ще десь він ходив на роботу, то з чоловіком моїм ходив на роботу. Війна як почалася, він каже, і так мене можуть забрати, бо я служив і так заберуть, ліпше сам піду. 24 лютого почалося, а він 26-го вже був там. То був дуже великий шок. Він як пішов, то ми і намолилися за нього, щоб він був живий. Але ми не думали, що так довго та війна буде.
Командир каже, так, нас командіровують на Попасне. Ну давайте, хто перший, хто йде, кого відправляємо, хто з вас йде? Каже, він вийшов перший, а ми за ним. Він всюди був перший. То він був в Авдіївці, в Маріуполі, в Ізюмі, в Константинівці, там тримав позиції. Він приїжджав додому, він про військо не дуже хотів розказувати. Він каже, мам, а вам то на що? Але коли в Попасному лишилося мало хлопців, коли він там був на тій позиції, то казав, треба йти до кінця, бо, каже, дуже багато загинуло. І він уже тут, коли говорив із зятьом, но не зі мною, та казав, знаєш, пекло страшне.
А раз вони десь під обстріли попали, і мої рюкзак згорів, і телефон, все згоріло. Потім ми йому звідси туди передавали.
Останній раз я його тоді бачила на своє день народження, 19 листопада. Він був наполегливий, він навіть нічого не відчувалося, що я його останній раз бачу. Каже, я ще хлопцям там заберу, мене відпустили тільки на одну ніч. Я завтра зранку маю бути в строю. І цілий день телефон я не дзвонила йому. Цілий день, бо перед тим я день подзвонила. Він каже, мамо, у нас завтра екзамени в Рівному. Я сам вам наберу. Мені то війшло в привичку, бо він рідко дзвонив. Він смс-ку написав, окей, і все. Або все добре, і все. І я привикла була до того, що я з ним на дзвінку не теревенила. А вночі, десь біля першої, мені щось приснилося, то я йому пишу смс-ку, смс-ка не відповідає. Думаю, спить уже. На рано я чую, що трагічно загинув.
Передзвонили з його телефону. Стукнулися з машинами, з військовими.
Я до останнього надіялася, що він живий.
Тут його зустрічали, і дуже всі хлопці в селі плакали. Тяжко. Одно мене спасає то, що я маю внуки вдома, і то, що він часто не був вдома. Бо якби я його кожен день бачила, було б дуже боляче. Та назад не вернеш. Я то розумію прекрасно. Ну, ми молимося, ходимо щодня до нього. То були його останні слова. Мам, то є війна. Я знав, на що я йду.
Дуже сумно, що саме таких людей забирає от такі незрозумілі речі, як війна. Завдяки таким хлопцям, як він, і саме от він, ми можемо спокійно жити, не знаю, працювати, народжувати. Та, для мене це людина-герой.
Вже сонце заходить, щось хмарини мріють, а на вишиванці ниточки марніють. Чогось мені, сину, вночі не спиться, чогось мені, сину, серце колотиться. Мамо, коли загину за Вкраїну милу, на моїй могилі посадіть калину, хай цвіте калина на моїй могилі, щоб ніхто не зрадив неньки України.